Звукова, текстова та графічна інформація. Зосередься, приготуйся уважно сприймати інформацію. Ти отримаєш три повідомлення. Подумай, що спільного між цими повідомленнями. Перше повідомлення. Друге повідомлення. Третє повідомлення. Сонце. Що ж спільного між цими повідомленнями? Звісно, усі повідомлення містять однакову інформацію – сонце. А ось чим вони відрізняються? Інформація у них була подана різними способами. А саме, графічна інформація – це малюнки та зображення. Текстова інформація – це усе, що ми записуємо за допомогою букв, тобто використовуючи алфавіт. Ну і, звісно ж, інформація, яку ми чуємо, вона називається звукова. До речі, людина може чути не усі звуки, які є навколо неї. Наприклад, ми не чуємо ультразвук. Наведи, будь ласка, приклади усіх трьох видів інформації, з якими ми сьогодні познайомились на уроці.